Тут самий великий вибір, то, що я бачив по інструменту мелкого, да?
Е, на даний, на, на даний момент інструмент я забрав повністю до себе, щоб е, маму розгрузити.
Даже на по единичного чи ні? А, да, уже не тут він. Ага.
В плані запчастин найбільший вибір підшипників, стійок, да, всього, що...
Тут, да, именно, якраз. Ты компетентный тоже тут или не?
Звичайно.
То есть ты можешь тоже подобрать по размерам, по всему, главное, чтобы, главное, чтобы они были те размеры, да?
Звичайно. В мене завжди все є в наявності.
Ну, э, ты имеешь в виду в наявності то, що саме популярне, потому що если прийде что-то нестандартне,
Є деякі ексклюзиви, які навіть залишились що до війни в плані російського виробництва.
да, да.
Досі залишились.
То ж есть что-то ще подобрать на те ж самі Жигулі або ще что-то, да?
Звичайно. Да.
Так що все в наявності, даже прокладки бачу, тросики є, все.
Та, прокладки, тросики, всі можливі, знову ж таки, масла, присадки тут ще так само. Ну, в один неможливо все помістити.
Ну да, да, да.
Е, всі на Ніву, всі запчастини.
Угу.
Е, можна просто так, так само пригнати корпус і зібрати. Е, причому Ніва двадцять один двадцять один, двадцять один двадцять три, Тайга і Ніва Шевроле.
Ну, вони ж отличаются все равно между собой, есть разница.
Да, всі три, всі три вони різні. Е, глушники всі, резонатори всі на любі моделі, крім вагу.
Угу, угу.
От, крім вагу, вони там специфічні.
Приходьте на сорок перше місце до Льохи, ви точно його знайдете.
Да, <laughs> я один такий без руки.
<laughs>